Приємно знову бачити команду. Мабуть, 4 роки пройшло, да? З моменту повномасштабного вторгнення. Ви знову у нас в гостях. Надрезультативний був матч і враження від поєдинку.
Ну, доброго дня. Хочу в першу чергу подякувати нашим захисникам, що дають змогу приймати участь в цих змаганнях. А в другу чергу організаторам, що кожен рік організовують даний турнір. Завжди хочеться в ньому приймати участь, коли є можливість, коли немає, але ми завжди намагаємося. Що по сьогоднішній грі, в принципі, ну, перший раз ми, можна сказати, зібралися, вийшли на такий паркет. Думаю, достойно себе показали. Хочу окремо привітати наших суперників, так сказати, "Рятівник". В них дійсно кваліфікована команда, видно, сильно зіграні, бистрі, гарячі хлопці, так що їм тільки успіхів. А ми будемо старатися в майбутньому показувати кращу гру і кращий результат, в свою чергу.